Вас вітаю, друзі, на своєму каналі Елеонора Таро 2 і разом з цим вітаю з святами, з зеленими святами, з Трійцею і наближаючимся Івана Купала. Да? Магічні дні, потужні, тим паче повня недавно була. Напишіть, що ви за ту повню знаєте. І її енергії і зараз вирують. У мене тут, дивіться, магічна така трава аїру. Мене відволік мій кіт, і недаремно, адже я забула для ритуалу цього свій атам, свого помічника, який буде відсікати ворожі енергії. Так, відсікати. І ми підсилюємо ритуал, по-перше, енергіями дня сьогоднішнього свята, по-друге, енергіями природних матеріалів, природних. Кожна рослина, кожна травиночка має свою силу. В мене тут аїр болотний, хто знає, золотий корінь, да? Оце, саме оце тут золотий корінь. Ми що робимо сьогодні за ритуал? Покращуємо всі сфери вашого життя. Тобто можете загадувати якісь сфери одну або потроху всі. У мене тут ось розсипалася сіль, зазвичай це якби прикмета, да, до сварок, але в мене тут ні. Я зрозуміла, що елемент землі також буде. Тож, всі чотири елементи, елемент води є фонтанчик такий, елемент вогню свічки, і ось буде робота працювати ще в мене воскова така помаранчева. І дивіться, в мене тут сочевиця, також це як елемент землі. Да? Ну, елемент землі – це і рослини також. От, елемент повітря у нас атам. Тобто всі чотири елементи, всі чотири стихії працюють на підсилення наших бажань, на підсилення наших сфер, на які ми направляємо наші потужні енергії. Поширюйте це відео в соцмережах, друзям, знайомим. Працюю не лише я, а працюють енергії. Свята, енергії чотирьох стихій. Можете просто зараз загадати бажання.
Скажу зразу, якщо ви загадаєте на всі сфери одразу, воно буде розподілятися так, знаєте, рівномірно. Тобто, зараз об'ясню як. Якщо ви спрямовуєте одне бажання саме на одну сферу, наприклад, кохання, да, 100% цю енергію, да, бажання на кохання, воно так і буде, 100% піде на виповнення цього бажання. Якщо ви розподіляєте, наприклад, фінанси, кохання, кар'єра і там в сім'ї, да, які взаємовідносини, то так воно і буде, да, на 4 по чверті розподілитися, по 25%. Розумієте, так? Тож, дивіться, обирати вам. Ну, так як працює ще й 4 стихії, то чом би ні, чом би не загадати на 4 сфери свого життя, але вирішувати вам. Тож, я беру зараз цю свічку. Ми будемо відливати сюди погані негативні енергії і притягувати за допомогою свічечки енергій вогню, да, і воску натуральної так, енергії. Дивіться на вогонь, щоб бажання ваше збулося, думайте про нього. Можете проговорити своє ім'я. Так, я звертаюсь до духів чотирьох стихій. Дивіться, на ком-то можливі якісь впливи, магічні чи заздрості просто. Я мовчу, коли я мовчу, я звертаюся до певних сил, до вищих сил. Ну, інколи й до нижчих, але з певними проханнями. Ви повинні розуміти, що ми не лише виповнюємо наші бажання, але й боремося з нашими ворогами, так? Тому маємо звертатися не лише до добра, а й до тих темних сил, які борються, які є самі, можливо, злом, але вони все одно по справедливості також виконують наші побажання на покарання, якщо вони справедливі.
Ви це чуєте? Щось шипить. Відсікаємо злісні енергії ворожі. Хай буде так. Пишіть, до речі, для підсилення у коментарі. Хай буде так. Так, у мене трішки там, можливо, шумно. Але це так, мій помічник, в нього зараз енергії також розбушувались. От. Він завжди як ритуал веде себе неспокійно. Так, я бачу, вже згасла свічка, але вона виконала вже свою роль. Тут так і було задумано, що висвітлення, да, очищення буде працювати біла, до речі, повністю воскова свічка, хоч вона і має форму, таку вона цікаву мала форму. І так як це віск, я не боюся, що там навіть це корисно, да, змащувати свої персти. <laughs> Так. І так, дивіться, тут енергія цих магічних рослин аїру болотного працює. Енергія такої, енергія землі, да, у вигляді сочевиці тут. Ну, я вже не кидала тут землю, да, щоб була енергія землі, матінки. Але це виробництво України, це сочевиця, і хай підсилює нашу рідну українську землю, щоб вона була, щоб мирною була наша земля, щоб мирним було наше небо. І хай буде так. Пишіть знову ж таки, да? Коли ви пишете «хай буде так», ті слова, які сказані попереду, будуть збуватися і будуть мати магічну силу, потужну. Дивіться, що робиться. Це говорить про те, просто відвалився і загорівся шматок. Ну, ще можливі так, нападки на нашу землю, вони ще продовжуються, хоч це і як не сумно про це сповіщати, що є продовження, але будемо бажати кінця війни, остаточної нашої перемоги, да, українців. Наряду з тим, що ви загадуєте своє бажання, я вас дуже прошу, загадайте і побажання перемоги та миру, настання миру в Україні. Я вас дуже прошу. Дивіться на вогонь і думайте про це. І хай буде так. Знову ж таки, пишіть, хай буде так щоб Україна перемогла. Віримо, знаємо, зможемо. Ми переможемо. Хай зникнуть вороги з нашої землі. Хай буде так. Тут ми відливаємо зараз, хоч це не зовсім чистка, да, ви розумієте, це ритуал покращення всіх сфер вашого життя. Всіх сфер. А також здійснення бажання, того бажання, яке ви самі собі тут загадаєте. Загадуйте добре, хороше, загадуйте краще. Не ставте частку «не», да? Наприклад, хочу там, що, не палити, да, а бути здоровим і кинути палити, да? Бути багатим. Почаще проговарюйте слова афірмації, да? Це які слова? Ті, які йдуть у повітря з певним посилом, наприклад, я набуваю достатку, да? Я живу у достатку. Якомога частіше говоріть це, проговарюйте, звісно ж, прикладайте зусиль, щоб набути того добробуту, до якого ви прагнете. Працюйте, йдіть до своєї мрії, да, робіть ці кроки. Перший крок, скажу вам зразу, саме найважчий. Коли ви починаєте робити вже перший крок, ви багато хто не знає, як його робити. Наприклад, нова справа якась, да, бізнес, наприклад. Мало хто знає, як саме то робиться і, можливо, не вистачає досвіду, певних знань. Але коли ви починаєте робити перший крок, доріжка прокладається. І я не скажу, що ви бачите всю доріжку аж до самого кінця, як то зробити. Але вона прокладається поступово. Дивіться, як гарно у нас тут пропрацювала ця свічечка. І навіть догорить зараз до кінця, підсилює наші бажання. Я також помовчу, я загадаю своє також на виповнення. І хай буде так.
Так. І ми ще що зробимо? Знаєте, відсікаємо те, що заважає виповненню вашого бажання. А там працюй, працюй, відсікай те, що заважає виповненню бажання. Так. Дякуємо Всесвіту за допомогу. І давайте зараз ми вже подивимось, що нам дав цей ритуал, як буде виповнюватись ваше бажання і що нове йде у ваше життя. Так, що нове йде у ваше життя? Давайте зараз хочу саме ці дістати карти. Сила природи. Так, ну в нас сьогодні, звісно ж, якраз магічні сили природи. На споді в нас десятка кубків. Зразу кажу, хтось загадав бажання на створення сім'ї щасливої, вибачте, і так як кубків саме, не пентаклів, десятка, да, то саме в коханні. Подивіться, можливо, хтось навіть впізнає себе. Хто дивиться, можливо, у вас вже є двоє дітей, двійко дітей, можливо, ще буде, або це онуки. І хтось загадав, можливо, на фінансовий прибуток також, або і те, і те ви загадали. Так, ну і на здоров'я також, так як там у нас соняшник, це рослини, це здоров'я, щоб було здоров'я. Ось такі ви бажання могли загадати. Ну і давайте ж дивитись, чи виповняться вони, і яким чином ми посприяли цьому. Сімка кубків. Так, дивіться, в когось просто стільки бажань було, а в кого з дівчат ось хлопець схожий на цього хлопця чарівного. Тут молоді енергії йдуть, віє так, да, від карти. Хтось на море хоче побувати, виповниться, да? Хтось вилікуватись, виповниться, більше пити водички. До речі, хтось коштовності якісь, перли, да? Можливо, камені, щось намисто йде ось таке, хтось хоче набути, хтось одяг гарний. Все це буде, а хтось навіть магічної сили набути, щоб все просто по мановенню чарівної палички збувалося. Це також буде. Хтось в гори поїхати хоче, щоб було так Море, ну або просто водопади, да, вода. Так, слово водопади саме прийшло. Значить, так і буде. Хтось просто хоче побачити водопади. Ну, так і буде. Хтось хоче отак зірки і вода. Так, дві карти зразу. Ну, точно хтось хоче ось в гори. Так, хто загадав в Карпати поїхати, <laughs> зізнавайтеся. Можете навіть написати в коментарях, що ви загадали, бо це все одно неодмінно вийде в вас. Так, і сімка жезлів. Але от хто саме в Карпати і там західна, да, там, де гірські річки, можливо, за кордоном це також така місцевість, з деяким прикладанням зусиль буде це. Шістка жезлів. Ну що, я вас вітаю. Всі, хто дивляться, ви переможці. Хто про перемогу України загадав? Цьому виповнення буде обов'язково не 100, а 200%. Хтось хоче посітити, навідати там, де є ось олені, да, якийсь екопарк, можливо, щось таке. Рекомендую, до речі, екопарк Ковалівка, Полтавська область, дуже будете задоволені. Шістка жезлів. Хтось на коні покататися, да? Ну, про перемогу я сказала, тут вже виповнення буде 100%. Так, а терміни нам покажуть приблизні, у кого коли, але ж у всіх різні бажання, різні терміни, так, я розумію. Ну, хоча б приблизно декого покажіть. І знову дві карти. Паж мечів. Ну, тут говорять, продумуй ті плани, трійка жезлів, три періоди яких-то, три яких-то ваших кроки. Ось ви продумаєте їх, зробите три кроки. Ну, які кроки, це вже в окремих ваших ситуаціях. І, вибачте, так, буде знову дві карти. Що це в мене пари, пари, пари по-любому будуть. В когось побачення з ким-то, зустріч щаслива буде обов'язково. В когось побачити світ, але це і карта миру. Перехід на новий рівень. Хто кар'єрне зростання загадав, виповниться. Хто загадав побачити світ, виповниться. Хто загадав таку, знаєте, тишу, спокій, щоб ніхто не турбував, що ви, от як ця релакс, да, жіночка, неважливо, дивляться навіть чоловіки або жінки, щоб ви побули в такому спокої, буде виповнення. Але ж терміни, дивіться.
Тут я сказала, тут не дати, а три кроки, яких то да. Тут можете зважати, звісно ж, 21 число, але це вже не цього місяця, бо вже пройшло, да? Або щось відбулося, або буде. Ну, тут мені говорять, що хтось уже робить певні кроки, хтось з приводу дітей, щоб діти що? Вісімка мечів, можливо, якась агресія. Взагалі, щоб діти живі, здорові, да, дерево і дев'ятка жезлів, щоб хтось повернувся з полону, буде виповнення. Хтось з дітей чомусь тут так іде, матері, хтось тут дивиться, чекають дітей. Напишіть, що хай буде так, бо тут йде виповнення когось, повернення з-за грат, дивіться. Я так розумію, це з полону. І дев'ятка жезлів з боротьбою, але повернення. І щоб не було таких жорстких моментів з приводу дітей. Так, десятка жезлів. Ну, дивіться, це точно дев'ятка, десятка. Але це буде не серпень, вересень, жовтень. У когось буде тоді повернення. Чекайте, мрійте, навіть, ну так, хтось вже втомився, просто вже серце крається, дуже важко кому-то. Ну і давайте на останок, що ще нове йде. Дивіться, знову дві карти. Що ще нове? Сила. Сила прибуває. Тут про серпень місяць. Сила завдяки чому? Сила в когось у вашій сім'ї, десятка пентаклів, гроші прибувають. В фінансових моментах також. В когось потужні такі будуть надходження грошові. Хтось навіть це й загадав. А знаєте що? Це вам звище, це ви заслужили. Якщо ви думаєте, що ні, ви там не так поступили, вас винагорода чекає. І хай буде так. Тут такі потужні карти просто. І знову дві. Туз жезлів, бо тут говорять, тут мене дивиться дієва людина, можливо, в когось поранення були. І двійка мечів, бо ви боєць, хтось воїн, з воїнів хтось дивиться. Да, вам довелося багато чого пережити. Саме для вас говорять про повернення ваше.
Лицар мечів, лицар пентаклів. Дуже поступово вам прийдеться, доведеться щось спочатку починати. Просто для когось зараз індивідуально говорю. П'ятірка жезлів. За щось боротися доведеться, але у вас вийде, у вас є вірні друзі, вам поможуть. Ці друзі – це ті, хто давно вже, можливо, там, де ви відчували себе щасливим. Двійка жезлів. Да, захищеним, четвірка кубків. Так, ну так, багато є таких моментів, які із-за яких-то підвислих ситуацій вам крало серце, але ось чекає також поєднання щасливе. І знаєте, навіть на такій карті хочеться закінчити. По-моєму, тут дуже багато бажань різних було перераховано. Напишіть, якщо я за якесь забула. Давайте уже іще так на удачу, щоб остання карта, що була. Ну, дивіться, паж Пентаклів. Що нове йде? Нове – це ваше якесь щасливе життя. Хтось відчує себе немов в дитинстві просто. А в дитинстві ми в основному ж всі щасливі, безтурботні, найголовніше. Отака безтурботність. Дивіться, тут який соняшник, так, і в мене тут соняшник. І хай виповнюються ваші мрії і бажання, і миру нам, щастя та спокою вже в нашій країні. Хай буде так. Пишіть, коментуйте, мої любі, ставте вподобаєчки, все це допомагає розвивати канал. Я вас люблю, обіймаю, ваша Елеонора Радослава Бальтазар.